Друзі, відео про результат формування сосни. В общем, я сосну формував в червні місяці, вже пройшло півроку, і вона, коротше, якась набула певної форми. От, ну, в общем, є що дещо показати. Це відео, перш за все, для тих людей, які хочуть мати свою декоративну сосну. От, але ну, от хочеться щось таке повидумувати, попробувати себе, типу, створювати бонсай. От, ну, от <laughs> я точно так само робив і можу поділитись досвідом. Як я рекомендую? Рекомендую робити це ось на таких сіянцях. Це ділянки, які будуть зачищатися від такої маси дерев. От, це, ну, якби людська територія, вірніше, це паї зарощі. От, і тут можна це робити. Не робіть цього в лісі. Ліс треба берегти, якщо воно там насіялось в лісі, то хай собі і росте, щоб його потім не викопувати. Да, і що ж ми робимо? Коротше, оці сіянці, так, ми стрижемо, придаємо форму. Якщо це стволові гілки ми зрізаємо, то різати треба тільки коли дерево спить, тобто осінь, зима або весна. Але якщо ви хочете, щоб ваша сосна була пишна, кущилася, то треба робити обрізку цих молодих таких стріли такі випускає сосна. Їх треба обрізати у червні місяці. Так, ну подивимося результат. Так, ось дивіться, ось цей екземпляр ну, сформований такими ярусами. Це перший ярус, гілки просто обрізаються. Потім там, де обрізано, під цими верхніми голочками сформуються нові бруньки. І тут вже буде набагато більша кількість гілочок. От. Ну і понятно, що із кожної гілки новий пучок гілочок, і коротше, вона буде така густа-густа. Ви бачите, що вона загусла, вже загусла, це чудово. І штамп. Штамп. І ось місце для другого яруса. Дивіться, скільки бруньок вже зав'язалися. Все через те, що вона була обрізана, і тільки тому тут утворилася куча нових бруньок. Так, ну такі ярусні я якби не дуже люблю, чесно кажучи, таку форму. Мені більше подобаються такі покручені або кулькою. Зараз йдемо далі, дивимося. Так, ось іще один. Ну, це має бути гарна форма. Дивіться, вже бачите, формується кулька. Тут кулька формується. Ось люди вже її Хотіли викопати, мабуть, і викопають, пізніше приїдуть. Так. І ці теж були підрізані, ну тут якби мало, досить мало цих бруньок заклалось. Ну, в принципі, нормально. Якщо ми її ще підформуємо, то вона буде досить гарна. Можна зробити ось тут лапу, якщо її обрізати отак, так, зараз обрізати, то вже зав'яжуться тут нові бруньки трошки нижче, і буде така ще одна лапа. Так, буде красиво. Якщо її не викопають, звичайно. Так, дивіться далі. Знову ж таки, штамп. Бачите, була обрізана, багато бруньок, прекрасно. Це все от, типу такими штампами. Ось нижній ярус, така юпочка, вона вся загуститься, вона вся була підрізана, вся, бачите, поутворювались бруньки. Коротше, буде прикольно. Це теж так само. Вершок вже така утворюється лапа. От низ, ну, низ треба ще формувати, але в принципі вже штамп є. В принципі, досить вже цікаво. Ну, ось це великі екземпляри, вже високі. Вони пересаджуються дуже складно. Це тут прям треба ціла команда, щоб її пересадити. От, ну, якщо ніхто її не викопає, то вона залишиться тут як прикраса в лісі. Бачите, тут теж вже утворюється лапа. Ось вона вже загусла. Ось вона була обрізана поза минулий рік. Бачите, ось всередині велика оця була обрізана. Потім в минулому році її укоротили. Так. От, і вже в цьому ж році утворилися бруньки, щоб в наступному була, ну, вже така солідна широка лапа. Ну і такі гілочки по колу. Так, йдемо далі. Якщо знайду, то зараз ще покажу ще. Так, ось іще одна. Ну, тут вона не, ну, мабуть, слабо помітно, що вона формувалася, але формувалася. Все ж таки оця юпочка в неї є. Ну і нижня також є, але її треба трошки підправляти, і вона буде цілком красива. Ну, ви знаєте, дуже багато вже люди повикопували ці мої сосни. От, ну, на здоров'я, хай копають, я зовсім не проти. От, але є місце, де я пересадив. Я сформував і пару штук і їх пересадив. Зараз туди пройду. Ось варіант виключно минулорічного формування. Штамп без юпочки, просто від низу до верху і зверху куля. От. І подивіться, що скільки закладено бруньок на кожній гілці.
Ось. І вже в наступному році це буде неймовірно красива ця ялинка. Коротше, штамб, бачите, нижній ярус видалили повністю. Так? І вийшов такий потужний, міцний штамбик. Коротше, красиво, красиво. В наступному році ці бруньки теж треба буде знову ж постригти в червні. Ми нагадаю, що оці пагони, які виростуть, ми у червні місяці обрізаємо 1/3, ну можна половину. 1/3, тобто викидаємо. Можна половину. Є, якщо мені там, скажімо, вже розмір не потрібен, то я 1/3 залишаю. Це якщо вже у мене сформована куля така гарна, велика, то я тоді тільки 1/3 залишаю, щоб сильно не розросталося. Тобто, щоб гілка була, ну, якщо воно на гілці, то щоб воно не зломило взимку, коли сніг ляже на нього. Ось так, ну, йдемо далі. Так, і ось пару екземплярів, які я встиг пересадити. Теж лапа, лапа, лапа. Ось така форма. Так, тут штамбик. Теж штамбик. Буде лапа в майбутньому. Ось так. Так. Є. Так, там ще у нас є красиві теж такі штамбики. Ось штамбик. Це все минулорічного формування. Так, тоненька, маленька. Ті, що молодші, вони набагато легше пересаджуються. Так, ось, ну, більш класична форма. Схожа на ялинку, але буде теж вона пишна, красива така. Сильно великої не буду вирощувати. Буде, коротше, така широка, пірамідою. Ну, в общем, що буде, я обов'язково буду знімати. Так що підпишіться, будь ласка. Дивіться, яка краса тут. Так, це бачили. Йдемо далі. Ось цей штамбик я не показував. Ну, в принципі, тут всі такі молоді, малявки. Коротше. Ой, там ще пару штук. Блін, ну, давайте. Так, ось. Ось це мені якби дуже подобається. Молоде, да, все. Але цікаво, що маленький штамб, так, і така буде велика куля. Буде прикольно. Вже в наступному році. Тут так само. Бачите, з маленьким штамбом. Так, тут Тут ще не знаю. В общем, мабуть, буду формувати щось під щось таке, щось особливе. Але поки що така одна велика тут куля, лапа формується. Можливо, з цих зроблю лапи. Ну, поки що так. Ну все. Ну все, друзі, на цьому все. Кого цікавить така тема, підписуйтесь, будемо багато чого формувати. До речі, наступні відео будуть про придачу форму ось таким грушам, диким яблуням. З них дуже класні виходять бонсаї. Ну, nivaki. Швидше за все, що це будуть nivaki, тому що ростити їх треба на вулицях. Якщо щось вийде, буду їх пересаджувати в плоскі плашки. Плашки, типу як для бонсаю. Все, підписуйтесь, всім пока.